Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання: Запорізька атомна електростанція. Чи буде загроза вибуху, чи буде другий Чорнобиль зроблений з Запорізької атомної станції? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є загроза вибуху на Запорізькій атомній електростанції? Вибуху я не бачу. На Запорізькій атомній станції вибуху не буде. Є маніпуляція, є багато такого маніпуляції. Вони дурять, вони звідти підуть. І рашисти її не підірвуть. Не буде Чорнобилю чи якоїсь загрози схожої і вибуху. Ні. Вони тягнуть час, відтягують час. Перемога за військовими України. Так, станція, мені йде, що вона як наче зруйнована, вони щось зруйнують, щось буде так, або пограбована, зруйнована саме так. Але це не вибух, це не загроза для ядерна небезпека. Це чисто залякування. Так що все буде добре. Я хочу почистити весь негатив, зняти, забрати. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкритий шлях, вони будуть звідти тікати.
Заперечую. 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 Вони бояться, що буде дуже сильна суд над ними. Бояться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Запорізьку атомну електростанцію від рашистської агресії, від загрози вибуху. Більше немає ніякої небезпеки. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть вигнати рашистів з Запорізької атомної станції. Перекриваю, перекриваю. Віджинаю повністю всіх росіян з атомної електростанції Запорізької вижинаю, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити атомну Запорізьку електростанцію від небезпеки вибуху, від загрози. Захистити всіх людей і навколишні території, і людей, що працюють на атомній Запорізькій електростанції. Відвертаю росіян від Запорізької атомної електростанції. Буде так, буде так, буде так. Більше не може Росія тримати в окупації атомної. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так, вони мусять звідти піти. Це велика маніпуляція, велика брехня, шантаж. Все робиться для того, щоб затягувати час, відтягнути час. От мені йде так. Проте немає вибуху і загрози, і того, що будуть підривати. От. Дякую за увагу.